Мої вітання всім. Сьогодні двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Пасіка два дні назад проводив обробку від кліща. Вложував контрольні листки. Зараз подивимося результат. Вложив контрольні листки в ось ці шість вуликів і побачимо загальну картину по наявності кліща. Ось так лежать листки. Зараз дістану їх, подивимося. Отже, дістав контрольні листки. Дивимося. Значить, тут кліщів раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, до двох десятків, не більше. Препарат біпін діє, підмору бджолиного немає. В цій сім'ї багато кліща. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. До двох десятків теж. Тут трошки більше. А ось тут раз, два, три. І тут небагато. До речі, ці дві сім'ї, це з цієї сім'ї відводок, який зроблений у серпні. І наявність кліща найменша. Але кількість кліща, який осипався, вказує на те, що потрібно зробити повторну обробку від кліща.